Кількагодинна рятувальна операція у Кривому Розі. З-під завалів надзвичайники витягають скривавленого чоловіка. Російська балістична ракета влучила у житлову двоповерхівку.
Під завалів відкопали дівчинку п'ятнадцять років, чоловіка тридцять дев'ять років. І ще одна людина обратилась, сорок дев'ять років, також чоловік. Всі середні, всі в лікарні, всім надається допомогу. Ну, на зараз їх життю нічого не загрожує.
Вікна повилітали, а так все нормально, всі живі.
Наскільки стрес? Сердечні приступи. Ну, слава Богу, що хоч так. Богу дякую.
Дім ущент зруйнований на ранок, вже шестеро постраждалих, пошкоджено ще два десятка житлових будинків, лікарня, понад двадцять автівок.
Шифер злетів, вікна вилетіли, двері вилетіли. Але ми всі вийшли на вулицю, щоб достати, щоб змогли людей. А далі вже головне, всі живі.
Сиділа, дивилася, включила комп'ютер, дивилася на YouTube, навіть не знаю, що я дивилась. Вот. Ну, потім такий хлопок і погас світ, пиляки повна хата, і все. Ну, ми вийшли на вулицю з фонариками. А потім вже почали дивитися, що якщо б не на вікнах не жалюзі і не штори, то так би це все стекло на мене посипалося. Там мішок, то там штора вместе з стеклом, так все собралося. Нас забивали до чотирьох утра, забивали. Дома все перебите, душова кабінка побита, все побите, отакі стекла повна, повна хата.
Вранці балістика полетіла й по столиці. П'ять «Іскандерів М» атакували Київ. Сили П П О всі збили, втім уламки наробили лиха у середмісті. Розтрощено цілий квартал у Голосіївському районі, горіли автомобілі, пошкоджено офісну будівлю, житлові будинки, костел Святого Миколая.
У мене вже було перечуття, що це десь поруч, з вікна нічого не бачила, але такий був сильний вибух, і вже потім з новини побачила, що це сусідня вулиця, вийшла, побачила, що у сусідів вибиті вікна. Ми озирнулись, побачили, що можемо допомогти, і це кав'ярня, де ми зазвичай з чоловіком снідаємо. Тому ми пішли і хочемо допомогти їм.
На даний момент ми маємо інформацію про одного загиблого. дванадцять людей е, звернулись за медичною допомогою. Шість зараз з них госпіталізовано.
Великі пошкодження, що стосується інфраструктури міста.
Р Ф заявила, що вранішній обстріл Києва – це відповідь на нещодавні удари атакамсами по Ростовській області. Пропагандистські телеграм-канали пишуть, що це було тренування, аби оцінити можливості систем П П О, які прикривають Київ. І наступного разу буде сильніша атака, не виключається і застосування міжконтинентальної балістики. Напередодні російський диктатор запропонував технологічну дуель на території України між його «Орєшніком» та західними системами П П О, на що Зеленський вилаявся на нього у соцмережі Ікс. Низка експертів припустила, що це геть не сприятиме можливим переговорам про закінчення війни.
Йому потрібно приниження України, приниження української влади, і він буде цього вимагати. Тут тільки питання у тому, чи він це вимагає як передумову переговорів, взагалі будь-яких, будь-яких розмов про припинення бойових дій, чи це він просто дивиться на майбутнє. У мене, у мене таке враження, що він поки що виставляє такі умови, що Україна має ну так, зафіксувати свій намір змінити владу ще до початку, взагалі, як передумову, взагалі перед початком будь-яких розмов про припинення бойових дій, про паузу або про щось таке інше.
Утім, Зеленський не перший високопосадовець в Україні, хто обматюкав російського президента. Першим був Андрій Дещиця. У дві тисячі чотирнадцятому році тодішній очільник українського М З С під посольством Р Ф у Києві заспокоював НАТО, побурений діями Путіна у Криму.
Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін, да, я.
Вже після початку Великої війни Байден назвав російського диктатора м'ясником, литовський президент – убивцею. І в цілому Путін, певно, лідирує за кількістю образливих прізвиськ. Найпопулярніші – недопалок, блідамоль, бункерний дід, ботокс, Доббі, старий Кабаєв.
Выросло, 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 возросли, возросли налоги, да, которые собираются.
Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Дніпро ТВ.